Ну, насправді комітет не має повноважень на розслідування, але як депутат я маю певні повноваження для того, щоб з'ясувати. Історія взагалі унікальна. Це Держрибагентство, яке входить в систему міністерства аграрне міністерство. І там є лише одне ось це державне підприємство, яке володіє двома суднами, яке вони ще в 2004 році за певною схемою віддали в оренду кіпрській компанії. І яка це такі міні-заводи рибні, які біля Нової Зеландії виловлюють рибу і мали би приблизно, мова йшла про 600-800 тисяч доларів на рік віддавати Україні. Ну і це прибуток держави, який йде в державний бюджет. Натомість було дуже дивно і досі ніхто не може пояснити створення якісь кредитні договори цієї компанії. Вона начебто, ну, уявіть собі абсурд, вони працювали, начебто ремонтували кораблі і всі ці гроші в ці ремонти вкладали. Така нульова робота відбувалася по цих моментах. А цікаво, що в Держрибагентстві вони ще здали це пряме управління, а тут ще здали в управління теж кіпрській компанії ще одне підприємство, де теж два корабля. І, до речі, коли почали з'ясувати, виявилося, що один корабль вже в арешті за борги, тобто це така схема по відбиранню кораблів. І як показували всі дії юристів тих кіпрських, мова йшла про те, що всі тих чотири корабля просто в нас забрати. Тобто парадокс в тому, мало того, що ми їм їх віддали, вони працюють, заробляють гроші, ми не отримуємо, так вони ще вирішили ці кораблі собі вивезти. А що відбулося після того, як я, зокрема, після цієї програми поцікавився цією? Значить, Держрибагентство ми вивчили, і там, значить, керівник, треба віддати належне, роблять правильні рухи. От, ця схема була дуже старою по викачуванню грошей, але дуже показовою. Так працюють в нас державні підприємства, які працюють виключно на збагачення цих окремих людей. Найпікантніший момент, який вже вдалося з'ясувати, і зараз це доведуть, я дуже сподіваюся, слідчі Національного антикорупційного бюро, саме до них ми звернулися для розкриття цієї афери, вивели на те, що кіпріоти не є кінцевими бенефіціаріями. Кінцевими бенефіціаріями, є величезна підозра, є колишні керівники цього державного підприємства. Оце буде, знаєте, це називається замкнувся круг. Але вперше кіпріоти зрозуміли, що в них великі проблеми, або їхні кінцеві бенефіціари. І після програми, після того, як ми підняли цю тему, після правильних дій Держрибагентства і його керівника, вони вперше заплатили 715 тисяч доларів. Тобто за всі роки, щоб ви розуміли, вони не платили гроші нам. Більше того, зрозумівши, що далі ці оборудки проходити не будуть, тому що цим займаються, вони вже повертають Україні один корабль з двох. Це те, яке вони хотіли теж певним чином конфіскувати за неіснуючі борги. До чого я це все веду? Це показова справа. Звичайно, що дуже добре, що вона стала публічною, дуже добре, що депутати взялися за неї. Але Це позитив, це плюс. Але це мені далі нагадує наше бажання бігати з вогнегасником, так, за кожними такими справами. Ми не можемо бігати за Енергоатом, за Укрзалізницею, ми не можемо бігати від генпрокурора до міністра МВС і пояснювати, чи показувати їх запитами, чи ще чимось. Про що говорив насправді Михайло Саакашвілі? Він говорив про те, що так, тих 50 чи 60 депутатів адекватних, які я їх називаю в парламенті, вони з тими вогнегасниками бігають. І от це є результат. Але є інший результат, як ви кажете, вас тепер, Савік, викликають в податкову, так? Через те, що тут кожного тижня через ці теми піднімаються.
Можете кадры показать, да?
Але я розумію, що це один з варіантів помсти за те, що ці теми тут піднімаються. І дуже добре, що вони піднімаються. Тут ми безперечні союзники. Так от нам треба зробити протипожежну систему. Автоматичну протипожежну систему проти цих от корупційних дій і всього решта. Нас не вистачить, і зрештою це не є наша робота. Наша робота законодавча. Ми зробили дуже непогане за рік законодавство. Законодавство в антикорупційній сфері. Ми дійсно створили нові органи, і вони зараз зобов'язані показати результат. Щодо законодавства, я просто тоді не забув що сказати. Ви розумієте, якщо справа дійде до перезавантаження парламенту, ми мусимо усвідомити, що невиконання одного з головних пунктів коаліційної угоди про нове виборче законодавство, про відкритих списках пропорційної системи призведе до того, що ми отримаємо, можливо, навіть ще гірший парламент, ніж він є зараз. Ми мусимо це чітко розуміти, тому що мажоритарна система, де будуть грати ролі гроші, буде переважна. І завершуючи про історію про ці кораблі. Значить, наша задача зараз, безперечно, повністю, щоб ті контракти працювали. До речі, ці кораблі теж треба віддати належно ті, хто прийшли. Вони їх витягнули ці кораблі з Криму. Це теж важливо. Але щоб ми їх, безперечно, зараз повернули, я думаю, що це вже незворотній процес. На тому боці люди зрозуміли, що їх чекає, коли до них дотягнеться ниточка. Я ще раз наголошую, кінцевий бенефіціарій, тобто власники державних кораблів, це ті самі чиновники, які самі собі ці кораблі, по суті, здали в оренду. Оце називається, знаєте, в театрі це називається занавіс. Так, і цю важливу принципову справу тепер довести, щоб її НАБУ довела, і ці конкретні люди конкретно сіли в конкретну в'язницю. Дякую.